У нас ще одне актуальне питання – це західна допомога. І як ставитися до заяви міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, коли він говорить про те, що плану Б в Україні немає. В Україні є план А, і Україна завжди буде боротися наявними ресурсами і впевнена у продовженні допомоги військової Заходом.
Ну, про це сказав не Кулеба, про це сказав Зеленський. Він сказав, що якщо не буде допомоги, то ми програємо. Отже, плану Б Верховного головнокомандувача України нема. Без західної допомоги він готовий йти на програш. Ну, він готовий, я ні. Тому що таких, як він, можливо, вони відпетляють, а таких, як я, розстріляють. Мені геть не цікаво бути розстріляним чи замордованим десь там в застінках КДБ чи ФСБ Росії. Мене така перспектива не сильно влаштовує. Тому нам потрібно дотискати сьогоднішні владні кабінети, щоб вони починали думати в контексті виробництва власного. Тому що фактично 2 роки вони продрушляли. Вони займалися всім чим угодно: асфальтом, будівництвом доріг, бруківками, шмуківками, окрім налагодження виробництва власних боєприпасів, власного ракетного озброєння і так далі. З приводу західної допомоги і так далі. Ну, давайте говорити відверто, Росія вкидує колосальні кошти на формування такої тези усталості від української війни. І ця теза засідає в головах дуже багатьох європейців. Вони до сих пір не можуть зрозуміти, що треба Україні дати все, бо інакше їм прийдеться рити окопи. І знаєте, які тези зараз озвучують західні політики? Що Росія зможе відновити свій військовий потенціал десь умовно там за 5-6 років, тому в них є як мінімум 3, щоб бути готовими до війни проти Росії. Отже, замість того, щоб дати все, що потрібно українцям для перемоги Росії на полі битви, вони, ну це якась шизофренія, вони починають в себе рити окопи. Ну, окей, я розумію, що треба бути готовими до будь-яких сценаріїв, але ще раз наголошую, замість того, щоб дати можливість українцям розбити росіян, вони готуються до того, що по ним будуть летіти ракети. Ну, в принципі, деякі шахеди, ракети західні партнери вже ковтають і навіть не спльовують. Да? Тобто ми бачили Румунія, ми бачили Польща. От, тобто, і тим не менше, знову ж таки, питання протиракетної оборони для України, якої нам обіцяють дати. Ну, зараз нам поки що дають безкоштовно. Що буде робити Зеленський і вся Україна, коли безкоштовно перестануть давати? Ну, давайте говорити відверто, Ізраїля є союзник Сполучені Штати, але, наскільки мені відомо, Сполучені Штати не дають, а продають Ізраїлю те чи інше озброєння, і в той же час є його союзником, ну, по відбиттю зовнішніх атак, там завели там флот до берегів і так далі. Але тим не менше, ніхто з західного світу нам вічно давати системи ППО не буде. Тоді яким би мав би бути план Б в Україні? Перенесення війни на територію супротивника. І не в тому контексті, що ми маємо стати окупантами, окупувати <laughs> Росію. Ну, по-перше, ми її не проковтнемо, бо вона є дуже велика. От, тим більше в нас немає такої амбіції.
Але в Росії править Москва. Чи є можливість дати зрозуміти росіянам, що війна може, що цей танець можна танцювати вдвох? Так, є можливість дати зрозуміти росіянам. Енергетична військова інфраструктура, якщо вона не буде страждати в Росії, то вони ніколи не зрозуміють. Ну, давайте говорити відверто. Дефіцит дизеля в Росії сколихнув трошки глибинний народ? Ну, сколихнув. Ну, а якби полихнули би нафтопереробні заводи, чи є вони дотичними до військової інфраструктури? Так, є. А дефіцит палива сколихнув би більше? Думаю, що сколихнув би більше. Порт Новоросійська, перевалочна база для російської нафти. Тобто економіка Росії отримала 550 мільярдів з початку повномасштабного вторгнення грошей від торгівлі енергоносіями, а саме нафтою, тою підсанкційною нафтою, яку цей тюлькін флот російський танкерний з виключеними тими транспондерами супутникового зв'язку вивозить десь в море і перегружає на танкери грецьких компаній. Ну, чи маємо ми можливість дронами доставати російський флот? Маємо. Чому ми не достаємо? Нема політичної волі? Чи що не вистачає в цій історії? Чи можемо ми достати до портової інфраструктури Новоросійська нашими дронами? Ну, якщо дрон долітає до Москви, то я думаю, що до Новоросійська долетить також, правда? Правда. Чому не летять? Армія дронів, Мінцифри, де наші дрони? Ну, тобто це все запитання якраз таки до керівництва, до військового політичного керівництва, наголошую. Тобто, бо військові вони воюють тими силами і засобами, які в них є, а такі рішення, як розбомбардувати російську портову інфраструктуру Новоросійська, це рішення вже політичного керівництва, а саме Верховного Головнокомандувача. Тоді в мене запитання до пана президента, як вам спиться, пане президент? Вам не сняться мої побратими, які загинули? Ну, десь так, тому що інакшого варіанта перемогти у цій війні – це і є наш план Б. Наш план Б – перенесення війни на територію супротивника, щоб дійшло до глубинного народу. Бо глубинний народ і Росія, вони можуть воювати вічно. Знаєте чого? А в них війни нема. В них нічого не взривається, нічого не бабахає. Ну, я не говорю зараз про Білгородщину, де росіяни робили свідому провокацію. До речі, про це сьогодні на своєму YouTube-каналі я буду обговорювати в подробицях, для чого було необхідно робити взриви в Білгородщині і з чим це пов'язано, і як це пов'язано з нашою військовою допомогою західних партнерів, де в Україні протікає криша в певній мірі в контексті інформаційної гігієни і для певних структур. Ну, це інша історія, але тим не менше, знову ж таки, про перенесення війни на територію супротивника. Давайте говорити відверто. Перша чеченська війна, яким кошмаром для всіх росіян і для російської енергетики була перша чеченська війна, і чого вони боялися найбільше всього?
Відсутність електроенергії, яка постачається, наприклад, на Запорізьку АЕС, переводить Запорізьку АЕС в аварійний режим. А саме, ядерної загрози нема, але вона перестає давати енергію в мережу. Правда? Правда. 8 атомок в Росії, і до них йдуть високовольтні провода. Перебивання цих керамічних ізоляційних елементів за допомогою елементарної снайперської гвинтівки одномоментно біля кожної з 8 атомок переведе їх в аварійний режим, і вони перестануть давати енергетику в їхню мережу, в російську. Це покладе енергетичну структуру Росії. Зимовий період, робочий час, і бажано, щоб це було від першого до останнього постріла до півгодини. Ну, це ви поговорите з любим спеціалістом в цьому контексті, і вони вам скажуть, що так, таким чином енергетика Росії ляже. Ну, от вам війна на території Росії. Ядерної загрози нема, щоб тут нас не звинуватили в ядерній загрозі, в ядерному тероризмі. Але це є дієвий елемент для умовного Красноярська. Ну, а чого ні? Ну, це хороший елемент, там не кажуть, морози зараз серйозні. А що робить Росія? Чи ми намагаємося в білому пальто вигравати цю війну? Я ще раз наголошую, таких варіантів, таких операцій можна зробити багато. Ну, давайте поговоримо про рейкову війну. Чому не ведеться рейкова війна? Чому не йдуть поїзда під откіс в Росії? Ну, ви ж розумієте, що Росія воює з залізницями, вони перекидують колосальні сили і засоби. Ну, у нас була одна успішна операція в контексті, в тунель заїхав там поїзд і взірвався. Та? Ну, це хороша, успішна операція, але вона одна, <laughs> друзі. Давайте пригадаємо, звідки Росія взяла мільйон снарядів? Їм поставила Північна Корея. А скільки залізничних гілок між Північною Кореєю і Росією? Я вам доповідаю з голоса, одна. І там є один єдиний міст. Ну, заваливши того моста, як мінімум на півроку ми би бачили би, що в росіян не я скажу, недопоставка снарядів. Чи допомогло б це нам виживати? Так, звичайно, допомогло би моїм побратимам на передовій. Ну, але цього ж моста ніхто не зірвав. Далі вже не для кого не секрет, якщо не помиляюся, Financial Times опублікували, по-моєму, ця, я не пам'ятаю, іноземне видання щодо постачання високоточних станків для російського ВПК з боку Китаю. Ну, що зробило НАТО? НАТО зробило, вони навіть стурбованість поки що не висловили. Тобто ми хочемо перемогти російську армію, в якої є російська економіка, котрій допомагає китайська економіка. Друзі, ми так не переможемо. Ну, давайте говорити відверто. Ми не то, що не дійдемо до кордону 91-го, ми навіть не доповземо, дай Боже, хоч втримати те, що є. Що буде робити Росія? 23-й рік росіяни витримали, да, попри санкції, попри все, да, і ми витримали. Ми їх далі не пустили. Це є теж перемога України, що ми їх далі не пустили. А що буде в 24-му році? Росія буде намагатися налагодити свою економіку, тому що у росіян є оця от система схематозників, та, які привикли жити по схемам, і вони схематично обходять санкції. Весь світ ліпає очима, лупає очима, а росіяни обходять санкції. Отже, що вони будуть робити в 2024 році? Вони будуть намагатися розповзатися по території України настільки, наскільки зможуть, настільки, наскільки ми не втримаємо. Так? Ну, тобто, ну, ми ж давайте будемо реалістами. Відсутність снарядів призвела до того, що в нас Мар'їнки вже нема, Авдіївка в напівоточенні, вже росіяни дивляться на Часів Яр з перспективою на Константинівку. От, і ми маємо дуже багато проблем на передовій. Ми всіма силами тримаємо лівий берег, намагаючись прикрити морпіхів артилерією, але відсутність снарядів якраз і призводить до того, що гинуть наші морпіхи. І є загроза ризику скинування українського плацдарму назад в Дніпро. Тобто це все загроза. То що буде робити Росія в 2024 році? Вона буде налагоджувати свою економіку. Так, для того, щоб в 2025 році з новою силою влупити. Що буде робити Росія після виборів Путіна? Вони будуть проводити мобілізацію і навчати той особовий склад, який в майбутньому 25-му році знову піде в атаку. Це вам реалії війни, реалії економічної війни, це те, що є на поверхні, що би мали би робити ми, щоб цьому протидіяти. Ну і давайте говорити відверто. Радянський Союз переміг нацистську Німеччину? Ні. Другий фронт відкрили союзники? Відкрили. А для українців, які борються проти рашизму, відкриє хтось другий фронт? Хтось виступить на нашу підтримку, говорячи кожного разу по телебаченню, що ми тримаємо рубежі, мирне небо над Європою, що ми захищаємо демократію в Європі. Нас хтось буде підтримувати другим фронтом? Чи далі поляки будуть блокувати наші фури для того, щоб ми здохли тут разом з росіянами? Знаєте, росіяни блокують з моря, поляки блокують по суші. А я вибачаюся, на підставі яких угод вони це можуть робити по відношенню до України? Давайте говорити відверто, ми ж то підписували угоду про асоціацію, у нас же ж є певні зобов'язання з нашої сторони, і Європейський Союз взяв на себе зобов'язання зі своєї сторони. У мене запитання. Сьогодні фермери знову заблокували ще один перехід кордону Україна-Польща. Ми яким чином будемо на це відповідати і реагувати? Ну, отак от. Тому Кулеба, коли таке написав, то хай би ще сказав, що він має робити з цим. Ну, це було би логічно. Але зовнішньою політикою займається Зеленський, а всіма остальними процесами в Україні займається 5-6 менеджерів на чолі з Єрмаком. Все. Ну, от вам влада, яку обрав український народ. Тому, чесно кажучи, бути розстріляним в застінках ФСБ мене не дуже сильно, так знаєте, привлікає, але не реагувати на відсутність плану Б я теж не можу. Якщо не маєте плану Б, то скажіть так: я устал, я ухожу, і йдіть геть. Дайте тоді можливість військовим робити всі ці історії, які вони можуть зробити. Я думаю, що в нас багато є в армії і законотворців, і економістів, правда? Ну, я думаю, що ставка Верховного Головнокомандувача в цій ситуації справилась би краще, ніж 5-6 менеджерів Єрмака. І, до речі, для персони Зеленського в цьому контексті ніякої загрози нема, тому що він є верховний. От і все. Все заточуємо під воєнні рейки і підпорядкування ставки Верховного Головнокомандувача. І зі ставки убрати оцих от піджаків, які, в принципі, ні на що не впливають, ну якогось біса там сидять. Ну, що робить на ставці Верховного Головнокомандувача Мінцифри Федоров, чи Камишин, там, чи Єрмак? Це все піджаки, які взагалі до війни не мають ніякого відношення. Ну, Зеленський по статусу є верховний, це зрозуміло. А всі остальні що там роблять? А ви знаєте, як в нас на ставці приймаються рішення? Ви що думаєте, рішення приймається за рахунок голосів військових? Та ні, звичайно. Тому туди і вводяться ручні люди Єрмака, які впливають на прийняття рішення ставкою Верховного Головнокомандувача, бо в них там все робиться голосування. Ну, все. От вам демократія на ставці Верховного Головнокомандувача, в якому піджаки розповідають військовим, що треба робити. Ну, така історія.
Пане Ігоре, ще з вами, от ми, власне, з Милованова починали, хочу продовжити цю тему тим, що призначений він в наглядову раду Укроборонпрому, так само, як і призначений колишній прем'єр Гончарук, і коментуючи такі призначення, міністр стратегічної промисловості Камишин сказав про те, що це потужна команда професіоналів з величезним досвідом та експертизою. Ну і сподівається він, що трансформація Укроборонпрому пройде успішно і перетвориться він в прозорий європейський оборонний холдинг. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, це повний треш, ну що ж тут коментувати? Гончарук, будучи за посадою самокатчиком, прем'єр-міністром України, він відповідав в тому числі за напрямок оборонпрому. Це його була безпосередньо, ну, скажімо так, вотчина. Ну, то, будучи прем'єр-міністром, він то вгробив разом з Гусєвим, а сьогодні <laughs> він став потужною командою. Ну що тут ще казати? Тим більше, ну, хто прокоментував? Камишин. Ну, успіхи Камишина по виробництву снарядів ми вже побачили. Да? Тобто, ми, коли там в грудні 22-го року вони запускали потужне виробництво снарядів. Ну, то я хочу запитатися, але я питаюся не в Камишина, тому що, ну, мене ці проходімці і шлепери взагалі не цікавлять. Це люди Зеленського, це він їх поставив по квоті Єрмака чи по пропозиції Єрмака. Мене це взагалі не стосується в контексті цього. Я питаюся дуже коротко: Вова, де снаряди? Ну, все, що мені тут ще коментувати? Ну, замість одних проходімців поставили інших проходімців. Ну, Укроборонпром – це взагалі прокладка. Давайте говорити відверто. Це прокладка, яка була, якщо не помиляюся, з 2010 року. Прокладка, яка фактично, закладаючи в маржу ціни свої агентські послуги, сиділа як прищ на тілі пролетаріату, от, і заробляла бабло в той час, коли виробничники, коли заводи-виробники несли збитки. Ну, про що ми говоримо сьогодні? Ну, оборонпром – це що?
Ну, давайте, ну, є завод, є другий завод, є третій завод. Їх об'єднали під парасольку оборонпрому. Це сидить, грубо кажучи, табуретка, комп'ютер і секретарка. Все, там більш нічого. Вони ж не виробляють ніякого продукту, вони жируть наші гроші. Ви, як журналісти, можете зробити запит. Я зараз не хочу наговарювати, но зарплата наглядової ради оборонпрому була, ну, я зараз просто боюсь наговорити, давайте так, декілька сотень тисяч гривень. Ну, це треба дати Мілованову і Гончаруку десь якось заробляти, да, тобто зарплату. <laughs> А вихлоп який? Ну, вихлоп оборонпрому за останні 2 роки. Ну, все. Тому, коли кажуть, а от ми там почали виготовляти стугну, так це не оборонпром, це КБ «Луч», виробниче підприємство, яке ставлять раком сьогодні такі, як ДБР разом з Держаудитслужбою. Виробництво тих же самих пожежних машин за те, що заклали маржу 12% прибутку для розвитку свого, їх зараз ставлять раком і розповідають їм про кримінальні провадження. Тобто вони сьогодні ніхто не дивиться на те, що на ліві куртки приліплюють маржу 60%. Там все нормально, бо це племінник «Слуги народу». А маржа для виробничників 10% – це кримінальне провадження, бо ви ж осмелились заработать на свій розвиток. А яким чином ми маємо розробляти нові програми, за які шиши? То саме КБ «Луч» і так далі. У нас, вон, моя сестричка Таня Чорновол радіє тому, що навчилася літати на FPV-дроні і палити ворожі танки. Ви розумієте? Вона стугністка, яка 2 роки зі стугною палила російську ворожу техніку, сьогодні вона вчиться на FPV-дроні. А знаєте чому? Ракет нема до стугни. А ви говорите про оборонпром. От вам оборонпром, от вам робота Держаудитслужби, ДБРу в контексті виробництва ракет. Стратегія війни, план Б. Ну, коротше кажучи, мені ці шлепери разом з Міловановими, Гончаруками, самокатчиками, вони вже показали свої вміння. Вони вже були на посадах. Це ж не люди, які прийшли вчора з вулиці і сказали, ми тут колосальні менеджери, і ми зараз тут все бистренько наладимо. Ні, ці люди – це шлак, який вже має бути викинутий на сміття. Їм же ж нема різниці на 95-й квартал витрачати гроші чи на Мілованову зарплату разом з Гончаруком. Їм ж яка різниця? Головне, що свої. Ну, отак от вони живуть по такому принципу.